Уста свої, не вмішуйтеся ні в які життєві хлопотливі проблеми, Ава Отче, які не будують душі, а несуть руїну. Алфа Раманусу будуть надзорці. Ви навіть і не будете замічати, як будуть закріплені Рабадус Кеменес, і будуть казатися своїми, но будуть чужими. Арбаду Гламенес, Ава Отче. Як многі стоящі на місці цьому задають питання: Боже, а що Украiна гирше всiх, що таке постігло? Амінь фарамен, діти, Ава Отче. Скажіть, коли не будуть свершатися суди на землі, живущі зрозуміють путі істини, амінь фарамен. І як народ почав відхилятися від істини, Ава Отче, як в многих церквах розрушилися жертівники, Ава Отче, як робили рамки людські, оставляли слово в стороні, фарамен скіпітер, а якщо брали слово, то підпорядковували так, як їм угодно, амен фарамен. Скажи, народ, чи кого я так благословляв, як не тебе, Ава Отче, чи ти був голодний, чи твоє насліддя було з протягнутою рукою? Я великим ізобіліям говорив, говорив не рік, не два, амен фарамен. Чекав подяки, чекав хвали, амінь фарамен. Народ поставив істукани, зависливе око ходило по домах, Раманус Томене сощитувало житниці комори, підставляло ножку, що падав народ, мій рабаду скіпітер. І все це діялось серед тебе, народ, фарамен скіпітер. Скажи, як мені було поступити, амен фарамен. Коли б не обрушилось те, ті, що нині плачуть перед жертівником, Ава Отче, вони й тоді плакали і умоляли небо, Ава Отче. І заради них стала стіна молитов, і ти збережений, краману стоменес, Ава Отче, ти з протягнутою рукою, ти без крова, Ава Отче. А коли щось і постігло, то я розполагав людські серця, щоб був уют, рабаду скеменес, Ава Отче. Скажи, чи я Бог несправедливий, амінь фарамен. Сосчитай віки, чи я так коли заступався, як нині заступився за тебе, і видав указ на благо тобі, чи ти це оціниш, амінь фарамен стоменес. Народ, як ніколи, підійми голос молитви, Ава Отче, проси прощення, арбаду гламенес, Ава Отче, покрийся вретищем і пеплом і вопіяй, амінь фарамен, щоб милість Божа не була забрана, арбаду гламенес, Ава Отче. Я би відкрив багато, Ава Отче, но скажу, що кордони пересунуться, рабаду скеменес, Ава Отче, але народ, ти не вмієш хранити тайни, і ти ставиш кови для помазаників моїх, рабаду скербедус, Ава Отче. А потім скорбиш і кажеш, Бог не відповідаючи, не навчився народ хранити тайни, Ава Отче. Коли я говорю, то говорю до тебе, народ, амінь фарамен. Чому світ знає крани, крани, крани. Одно скажу, що нині відкриті небесні крани, нині дощі ллються, як ніколи, нині Бог проходжу великими чудами і ознаками і кажу, буде великий помир на землі, Ава Отче. Буде відізвано й молоде покоління, тому що не встоїв в подальших випробуваннях, амен фарамен. І тому народ, Ава Отче, заглядай більше в священне Писання, більше зближайся, не будуй планів на земне, Ава Отче. Зроби кожен остановку і скажи, мені потрібна близість з Господом, краману стоменес, Ава Отче.
Я не говорю про те, щоб ти оставив земне життя чи працю, амінь фарамен, но суєту оставляй, ава Отче, вона тебе веде до погибелі. Крамен глайсен, ава Отче. Як многі задають питання, а як бути далі, а як жити далі, ава Отче. Не від людини чекай, а від мене. Проси в мене, арбаду гламенес, ава Отче. І зрозумій, що ти повинен працювати на ниві моїй, працювати і в земному, фарамен скіпітер, щоб мати що вділити нужденному. Амінь. Амінь, амінь.